І всім привіт! З вами я, Юра. І сьогодні я вам покажу плагін, який будує за вас симулятор. Ви нічого не будете робити, і він за вас просто побудує симулятор. Ну і давайте ж для початку зробимо baseplate. Так, у нас він загрузився. Тепер у нас це ось такий от плагін Generate Create a Simulator. Цей плагін я залишу в описі відео. Ну і щоб я, але якщо ви не хочете переходити по посиланню, то треба написати Generate Simulator. Начебто так. Ось. Ось тут от є. Бачите? Simulator Generator. Буде дев'яносто два відсотки лайків і Лука Дабой. Це він створив. Ви його інсталюєте. І ось у вас тут він буде. Ви на нього можете натиснути, у вас буде таке віконце відкриється. Ви вибрати, це буде колектор-симулятор, підбирати щось. Чи клікер. Я оберу клікер. Яка монетизація буде, я начебто це скільки геймпаси буде стоїти. Я ставте тут сто. І скільки арен. Я поставлю сім, це максимально. І Continue і Generate. У нас згенерувалась ось така карта. Тепер, щоб воно всі кнопки працювали, нам треба зайти в Game Settings і Save to Roblox. Team Create я виключу. І давайте назвемо це симулятор. Симулятор клік. Ось так от і Save. У нас воно зберігається. Ну і закриваємо. Тепер можемо сюди аватарку поставити. Я зараз поставлю свою. Наприклад, давайте ось цю оберу. Ось така от. І можемо скріншоти подобавляти, або, але я не хочу. Тут, тут Playable Device. І ще в Security треба дозволити всі ці параметри. Ну, і крім Third Party Teleports. Тепер натискаємо Save. І тепер можемо тестувати.
Музика в мене вимкнена, тому тут вже є також музика. Правда, тут ось такі горбики. Не можна за. Ну, хай буде. Воно таке побудувало. І ось коли тут навіть є tween сервіси, воно збільшується, коли ми на нього наводимося. І ось натискаємо, і нам дається по кліку цьому. Також, якщо ви хочете щось настроїти, ви заходите в Replicated Storage, в Game Settings. Можемо тут увімкнути Clicking Anywhere, але давайте зараз вийдемо з режиму тестування. І зараз я все тут і тут Click Anywhere. Так, Properties. Ось. Clicking Anywhere — це щоб натискати на, на екран, і, і воно також буде е, засчитувати клік. Тут треба поставити галочку на value. Потім button side. Що тут? Ага, left side. А я хочу зробити, наприклад, right side. Не знаю, чи в мене вийде воно, але нічого. Currency color я нічого тут не буду робити. Currency multiplier. Скільки вам буде даватися, наприклад, ми можемо зробити сто. І тепер нам буде даватися в буде воно умножатися в сто. Ну, currency multiplier. Далі тут є data save. Це тут нічого не треба робити. Далі Game Type і Rebirth Base Price. Скільки переродження коштує в самому початку. Тут поставлено чотириста. Я хай так і залишу. І тут є Rebirth Multiplier. Тут у мене поставлено ікс півтора, тут поставлено. І хай я хочу зробити на два. Щоб в ікс два було за, за один переродження. Ну і давайте тестувати. Угу. Бачите, натискаємо на екран, і нам подається по сто, як ми і робили. Тепер можемо робити rebirth и. Як... Ага, я тут таке щось нахімічив. Ага, я зробив button side. Так, давайте ось button side. Ага. Давайте поставимо тут left side. І тут currency side. Все зроблено. Тепер у нас воно працює.
Ну, давайте ж вийдемо. Якщо б ми його не зберігали, no натискаємо. Я зараз в нього перезайду. Experience. Зараз. Ось симулятор, клік. Заходиться воно в нас. І тут все нормально, начебто ж так. Game Settings, bottom side, left side. Ось тут вимкнено. Хай все, тепер можемо пробувати. І вон ці кнопки. О, працюють. Бачите? Все добре. Але давайте ось цей bottom side не будемо торкатися. Нам зробимо value вімкнено. Ну і також наші, а, як там, іконки гри тут ікс сто, тому давайте зробимо тут. Зараз знайду його, знайду його Currency Multiplayer сто. Тепер заходимо. Кнопки всі працюють. Тут можемо робити переродження. Натискаємо. Також тут є система петів. Я зараз покажу, ось вона. Тут немає петів, але давайте ми придбаємо їх. Ось тут ось ці ми не будемо, а купимо ось ті, які дев'яносто дев'ять робоксів стоять, тільки вони за сто двадцять дев'ять. Ну, нічого. Там можна можемо просто змінити на cost сто двадцять дев'ять робоксів. Давайте я поки що тут зайду в магазин і triple, triple egg зроблю. Потім, потім. Давайте я зараз швиденько тут всі геймпаси покупляю. ікс два Double Cash. Ну і ті я вже мені не треба, lucky тільки куплю. Все, тепер ми можемо. Так. Правда, в цьому яйці щось немає відкриття тройних яїць. Ну, тоді без цього будемо. Але завдягнемо цих петів. І ми натискаємо на екрані, нам дає по ось стільки, як ви бачите, грошей. Це дуже круто, тому давайте підемо в наступну локацію, і там далі є раз, там ми ставили сім локацій, тобто це давайте рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, всього сім локацій. Як і мало бути. Ну і тут ви торкаєтеся, і тут показує, скільки вам треба грошей, наприклад, десять мільйонів грошей в мене є, але я вам покажу. Давайте зробимо Rebirth. Rebirth. І тепер у нас один мільйон грошей. грошей. І нажимаємо Purchase, і в нас воно просто не купляється. Бачите? Настрой в, в налаштуваннях тут ми можемо включити музику або в, в, вимкнути. Показувати інших петів і вимкнути чи включити. І воно все працює. Я сам вже тестував. Ну і ось такий плагін тут я вам показав, ви можете ним користуватися. Дуже класний він. Просто за одну кнопочку натискаєш, і такий вже симулятор проработаний. Ну і дякую, що дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі і всім пока!